Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо. Сьогодні вони провели другі міжурядові консультації між Україною та Словаччиною. В центрі переговорів була енергетична безпека, але говорили також і про інші чутливі для Києва та Братислави теми. Роберт Фіцо, зокрема, сказав, що на сто відсотків підтримує вступ України до Євросоюзу, але виступає проти приєднання України до НАТО. Детальніше про зустріч та динаміку відносин України та Словаччини говоримо з Богданом Цюпином, який стежив за цією темою, приєднується зараз до нашого ефіру. Богдане, вітаю.
Вітання.
Богдане, чому зараз зосередилися саме на темі енергетики і які ще зараз є точки дотику між Україною і Словаччиною?
Власне, на сьогоднішній міжурядовій зустрічі е, йшлося про різні теми. Україна і Словаччина – це сусідні держави. Очевидно, що у них багато питань, які треба вирішувати. Зокрема, питання транспорту, перебування громадян з кожної країни на територіях двох держав. Так що питання економіки, торгівлі, транспорту завжди є. І очевидно, що на таких практичних зустрічах ці практичні питання вирішуються. Що стосується енергетики, то це велике питання і значною мірою дражливе питання, тому що Словаччина досі залежить значною мірою від постачань російського газу, а також нафтопродуктів. Цей газ, а також і нафта йдуть через українську територію транзитом, українською газотранспортною системою. І сьогодні український прем'єр-міністр Денис Шмигаль підтвердив, що коли наприкінці цього року вибігає контракт, який Україна зобов'язана виконувати про транзит російського газу, то далі Київ не збирається поновлювати цей контракт. Ось як про це сказав український прем'єр-міністр.
Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну.
Таке рішення України, очевидно, турбує Братиславу, тому що залежність від російських енергоносіїв у Словаччині залишається, і Є потреба термінової диверсифікації. Хоча словацький прем'єр-міністр сьогодні з одного боку натякав на важливість того, щоб Україна виконувала свої зобов'язання, зокрема як партнер Європейського Союзу, коли йдеться про постачання транзит енергоносіїв, але також натякав на можливі нові рішення з використанням як української газотранспортної системи, так і, наприклад, газосховищ у питанні енергетичної взаємовигідної співпраці.
Preto, vzhľadom na toto postavenie Ukrajiny ako krajiny, ktorá má záujem na vstup do Európskej únie, a Slovenska ako malej krajiny, ktorá podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie, vítam náš rozhovor, ktorý potvrdil, že máte záujem, tak ako my, na tom, aby tranzitný systém, ktorý na území Ukrajiny máte, bol ďalej používaný.
Враховуючи позицію України як держави, яка зацікавлена у вступі до Є С, і Словаччини як невеликої держави, яка підтримує вступ України до Є С, я вітаю нашу дискусію, яка підтвердила, що ви, як і ми, зацікавлені, щоб ваша транзитна система, яку ви маєте на українській території, і надалі використовувалася, коли йдеться і про нафту, і про газ.
Tak pre ropu, ako aj pre plyn.
Це дуже важлива інформація для нас всіх.
Toto je veľmi dôležitá informácia.
Почули ми щойно так ці слова Роберта Фіцо, слова підтримки шляху України до Європейського Союзу, але при цьому ми від нього чули, Богдане, що він не в захваті і йому не подобається ідея вступу України до НАТО. Навіть каже Роберт Фіцо, що його уряд таку ідею блокуватиме. В чому розбіжність так у таких заявах, Богдане, і яка причина того, що словацький прем'єр не підтримує вступ України до Альянсу?
Остапе, навіть коли йдеться про е, вступ України до Європейського Союзу, то у словах Фіцо, я б сказав, вчуваються певні чи то передумови, чи то, можна сказати, умови. Тобто є певні очікування від Словаччини у зв'язку з тим, що, як сказав пан Фіцо, Словаччина підтримує просування України до членства у Європейському Союзі. Що стосується з НАТО, то ситуація дуже е, проста. Сам пан Фіцо упродовж цих вихідних у низці інтерв'ю для словацького телебачення і для радіо відверто дав зрозуміти, що йдеться про те, що він, його уряд, словацький уряд зараз не хотів би виконувати свої союзницькі зобов'язання щодо України і захищати Україну, якби Україна була е, членом НАТО. Постає питання, е, чи готова Словаччина під керівництвом уряду Фіцо захищати будь-яку іншу країну е, від, наприклад, російської атаки, іншу країну НАТО. Але, знову ж таки, це відкрите питання. Пан Фіцо має дуже специфічні погляди, і він дуже часто про Захід загалом, і, зокрема, про Є С і НАТО, говорить так, ніби його країна не є насправді членом цих обидвох організацій, що насправді є реальністю.
Також ми чули від Роберта Фіцо неодноразові заяви, що, на його думку, поставки зброї Україні від Європи лише продовжують війну і начебто відкладають настання миру. Водночас Денис Шмигаль сьогодні згадав, що Україна і Словаччина продовжують співпрацю у сфері оборонних закупівель. Богдане, про що тут йдеться?
Співпраця триває, і тут варто нагадати, що Словаччина на початку російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році була одним з провідних донорів, зокрема радянської техніки. Танки були передані з Словаччини в Україну, боєприпаси. Це було дуже важливо для України. Але потім, коли змінилася влада і пан Фіцо прийшов зі своєю коаліцією у дві тисячі двадцять третьому році, то його провідне гасло було «жодної кулі для України». Реалії виявилися трохи іншими. Пан Фіцо, очевидно, не, не зміг принести чи наблизити мир, чи зупинити російську війну проти України. Так само він вирішив і не зупиняти повністю постачання зброї для України, особливо коли йдеться про комерційних постачальників, про виробників у Словаччині, які виконують свої конкре-, конкретні контрактні зобов'язання щодо України, постачаючи і техніку, наприклад, гаубиці «Зузана», і також боєприпаси та інші важливі для, для України компоненти і зброю.
Богдане, дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку. Тим часом в Ізраїлі вшановують пам'ять жертв терористичного нападу ХАМАСу, що стався рік тому. Ця атака переросла у війну, що забрала життя понад сорок тисяч людей і сьогодні загрожує охопити весь Близький Схід. У роковини нападу США запровадили санкції проти міжнародної мережі зі збору коштів для ХАМАСу, а Джо Байден своєю чергою вшанував пам'ять жертв теракту. Він сказав, що разом із віце-президенткою Гарріс залишається повністю відданим безпеці єврейського народу, Ізраїлю та його праву на існування. При цьому додавши, що сьоме жовтня запам'ятається як чорний день для палестинського народу через конфлікт, який того дня розв'язав ХАМАС. Наступний президент США, ймовірно, успадкує кризу на Близькому Сході. Тему продовжать Юрій Мельник та Аніта Павел.
Немає чого святкувати напередодні першої річниці цього конфлікту. За цей час насильство на Близькому Сході значно зросло і поширилося за межі Ізраїлю, де почався конфлікт сьомого жовтня, коли бойовики ХАМАСу здійснили раптову атаку та захопили понад двісті п'ятдесят заручників, яких перевезли у Газу, яка місяцями потерпала від ізраїльських бомбардувань та наземних операцій. А нещодавно Ізраїль завдав авіаударів у Лівані по угрупуванню Хезболла, внаслідок чого був убитий його лідер. Це спровокувало таку потужну відповідь з боку головного союзника Хезболли – Ірану. Радник з нацбезпеки США Джейк Салліван намагався заспокоїти ситуацію після останньої атаки Ірану.
Очевидно, що це значна ескалація з боку Ірану, важлива подія. І не менш важливо, що ми змогли дати відсіч з Ізраїлем та створити ситуацію, за якою ніхто не загинув під час тієї атаки в Ізраїлі, наскільки нам наразі відомо.
Аналітики кажуть, що наразі не зрозуміло, чим усе це закінчиться.
There's no clear indication that either the Israelis or
Немає чітких ознак того, що ізраїльтяни чи ХАМАС прагнуть закінчення конфлікту. Вони обоє, здається, можуть і хочуть продовжувати його ще досить довго.
Дипломатичний тиск посилюється, адже понад сто сорок країн визнають Палестину як державу, включно з Ірландією, Норвегією та Іспанією, які зробили це цього року. У міру того, як цей конфлікт розвивається, аналітики вказують на причини продовження зіткнень. Один із факторів – зусилля Ізраїлю знищити ХАМАС і Хезболлу знаходять певну підтримку серед деяких арабських лідерів.
Мені важко повірити, що у Саудівській Аравії, в Еміратах, в Бахрейні та деінде не вважають, що регіон буде кращим без Хезболи і без ХАМАСу, або зі значно послабленими ХАМАСом і Гезболою.
Водночас аналітики кажуть, що напад ХАМАСу підбадьорив інші ісламістські групи, такі як сомалійське угрупування Аль-Шабаб або відгалуження Ісламської держави та Аль-Каїди.
What has happened as we, as we look at
Коли ми дивимося на траєкторію подій, що відбулися після жорстких і жахливих нападів сьомого жовтня, сталося те, що кожна з цих груп використовувала ситуацію для своїх цілей.
Що, здається, не змінилося, так це позиція президента Джо Байдена щодо Ізраїлю. США є найбільшим союзником Ізраїлю як у військовому, так і в дипломатичному плані. За адміністрації Байдена військові сили США зіграли ключову роль у допомозі Ізраїлю у відбитті двох ударів Ірану, який використав балістичні ракети. Ось заява Байдена одразу після атаки сьомого жовтня.
Ми повинні бути кришталево зрозумілими. Ми підтримуємо Ізраїль.
І заява минулого тижня.
Сполучені Штати повністю, повністю, повністю підтримують Ізраїль.
З наближенням цієї похмурої річниці дві речі стають зрозумілими. Цей конфлікт не закінчиться скоро, а от каденція Байдена закінчується. Юрій Мельник, Аніта Пауелл, Голос Америки.
Політика США щодо Китаю від адміністрації Дональда Трампа і до президентства Джо Байдена була переважно послідовною. Обидва президенти розглядали Китай як найбільшого конкурента Америки. Але в новій боротьбі за президентське крісло Камала Гарріс і Дональд Трамп мають дещо різні підходи до політики з Китаєм. Більше розкаже Ірина Шинкаренко.
Обидва кандидати у президенти сперечаються з багатьох питань, але як кандидатка від демократів Камала Гарріс, так і кандидат від республіканців Дональд Трамп згодні в одному – Китай становить загрозу США. Роберт О'Брайен – колишній радник із національної безпеки в адміністрації Трампа.
Я думаю, що загроза, з якою ми стикаємося з боку Китаю, значно серйозніша, ніж загроза, яку становив Радянський Союз у часи Холодної війни.
О'Брайен каже, США повинні протистояти Китаю шляхом демонстрації сили.
Це не тільки військова сила, це економічна сила, це дипломатична сила, це так звана м'яка або культурна сила. Ось що лякає наших ворогів.
Щодо економіки, адміністрація Трампа і адміністрація Байдена використовували мита, аби протистояти, як вони це називають, демпінгу дешевої продукції з Китаю, що створює жорстку конкуренцію для американського бізнесу.
Китай планує захопити весь ваш бізнес завдяки електромобілям і тому, що в них є матеріальні ресурси, а в нас нема.
Трамп пропонує запровадити мита на китайський імпорт, які можуть сягати шістдесяти відсотків. Гарріс також визнала конкуренцію між США та Китаєм.
Я подбаю про те, щоб ми вели світ у майбутнє в космосі та у штучному інтелекті, що Америка, а не Китай, виграє змагання.
Вона підтримує деякі обмеження на торгівлю, які підтримувала адміністрація Байдена, але вона точно не прихильниця великих тарифів.
Аналітики кажуть, що підхід Трампа більш транзакційний.
Ймовірно, мій перший дзвінок буде президенту Сі, і я скажу: ви повинні дотримуватися угоди, яку уклали. Ми уклали для вас угоду про покупку американської фермерської продукції на п'ятдесят мільярдів доларів. І я вам гарантую, що він її купить.
У галузі зовнішньої політики, каже О'Брайен, важливо будувати альянси з країнами-однодумцями.
Був час, коли Америка могла нести цей тягар сама. Ми більше не можемо робити це наодинці.
Деякі експерти кажуть, що Трамп відійшов від традиційної республіканської зовнішньої політики розбудови міцних союзів.
Для Трампа не властиво особливо цікавитися альянсами. Він набагато більш зацікавлений у тому, що це дасть нам.
Через посилення передвиборчої риторики щодо китайської конкуренції та загроз безпеці деякі американці азійського походження побоюються, що саме вони можуть опинитися у програші.
Вони вважають, що Сполучені Штати стикаються з загрозою, загрозою для усього суспільства з боку Китаю, що потрібна реакція усього суспільства, аби впоратись з цією загрозою, з боку працівників заводів, студентів, дослідників з Китаю. Мене будуть клеймити, бо люди не можуть відрізнити, з Тайваню я чи з Китаю або Кореї.
І хоча деякі американці азійського походження переживають, що суспільні настрої через риторику Трампа можуть обернутися проти них, інші вірять, що бізнесові навички Трампа допоможуть укласти угоду з Китаєм, яка принесе користь усім в Америці. Ірина Шинкаренко, Елізабет Лі, Голос Америки, Вашингтон.
Допомога Сполученим Штатам Україні, питання екології, підтримка біженців та вивчення в американських школах теми Голодомору – це ті питання, які найбільше хвилюють українську громаду штату Міннесота, де губернатором є кандидат у віце-президенти США від демократів Тім Волз. Наші кореспонденти Ірина Матвійчук та Святослав Філюшкін відвідали Міннесоту і розпитали у місцевих українців про настрої в громаді за місяць до президентських виборів у США.
Ще донедавна Міннесота вважався штатом гойдалкою. Тут немає яскраво вираженої політичної позиції виборців. На виборах дві тисячі шістнадцятого року штат проголосував за кандидата Трампа від республіканської партії, а у дві тисячі двадцятому – за демократа Байдена. Цього року, як вважають оглядачі, більшість виборців може знову підтримати демократів, так як губернатор Міннесоти Тім Волц став напарником кандидатки від демократичної партії Камали Гарріс. Втім, як показує історія виборів, голосування може виявитись непередбачуваним. Кандидати борються за кожен голос. Відтак зростає роль української діаспори штату. Місцеві українці називають ці вибори надзвичайно важливими, результат яких може вплинути на подальшу підтримку України в її захисті від російської агресії.
Як на фестиваль, згадуючи раз в рік, що вони є гнів. В загальному це допомога Україні. Як буде продовжуватися, яка, наскільки велика буде допомога, як буде вирішуватись доля України, питання е, теперішніх переговорів, чи будуть переговори, коли вони будуть. В загальному, яка буде економічна ситуація для українців тут, тому що багато хто допомагає Україні і вони також дивляться на свою роботу, чи вони зможуть далі допомагати.
Міннесота – привабливий штат для тих, хто шукає працевлаштування, каже Саражинський. сімнадцять найбільших компаній світу зі списку Fortune п'ятсот мають тут свої штаб-квартири. Із двадцяти тисяч українців, які проживають у Міннесоті, багато хто працює саме в цих компаніях. Також чимало українців працюють у траковому бізнесі або в сільському господарстві. Тому майже для кожного економіка – питання номер один на цих виборах.
Економічна ситуація, я думаю, найбільше цікавить людей. Як, чи, чи буде, буде така сама ситуація, ріст такий самий, чи буде, будуть якісь зміни, тому що завжди зі зміною президентів, особливо з, з республіканців на демократів чи з демократів на республіканців, стаються суттєві зміни навіть в короткотерміновій перспективі.
Дональд Трамп і Камала Гарріс, як кажуть, пропонують абсолютно різний підхід до економічної політики.
There's a big divide um, between people with regard to what kind of economic policy should be followed.
Є великий розрив у поглядах людей, яка економічна політика має бути в країні.
So this is important.
За словами директора програми біженців в Українському центрі, міграційна політика і підтримка біженців також серед ключових питань для української громади. За два з половиною роки від повномасштабного російського вторгнення в Україну до Міннесоти приїхало близько чотирьох тисяч українців, які втікали від війни.
If an administration came in and completely cut uh, funding for Ukrainian refugees, this would upset many people in our community.
Якби влада повністю відрізала фінансування для українських біженців, це б дуже засмутило нашу громаду.
We have a positive view on uh, Ukrainian brothers and sisters who are coming here to this state.
Ми дуже позитивно сприймаємо, що наші люди з України приїжджають сюди. Ми їх приймаємо і підтримуємо.
Uh, we welcomed them with open arms. Many of the people in our community have families which were originally uh, refugees um, or immigrants.
Багато людей у нашій громаді також мають родичів, які прибули сюди біженцями або іммігрантами в минулому.
Tends to be a correlation between attitudes towards refugees and attitudes towards immigrants.
Тож для них важлива політика щодо біженців і ставлення до мігрантів. Звісно, є ті, хто має протилежні погляди, але, на мою думку, їх меншість.
But it, there is a range. So there are some who have different views. I believe they're the minority.
Екологія, освіта та медицина – також пріоритети для багатьох в українській громаді, наголошує голова Українсько-американського адвокаційного комітету Міннесоти Людмила Анастазієвська.
Тут дуже багато заповідних земель, дуже багато ресурсів природних, які охороняються наразі урядом, і, але багато є промислових компаній, які би хотіли починати, наприклад, видобуву нафти чи якихось інших копалищ, і тому люди стають, це впливає також, де люди проводять відпочинок і так далі. Тому, я думаю, для деяких людей це, це дуже важливо. Як для любої людини, яка живе в штаті Міннесота, є питання отримання медичної допомоги або питання шкільної освіти. Наприклад, зараз в штаті Міннесота був прийнятий новий законопроєкт, який підтримує в усіх школах Міннесоти в старших класах освіту щодо геноциду. І цей законопроект спеціально включає голодомор також. І тому, наприклад, це також дуже важливо.
Місцеві активісти кажуть, що пишаються тим, що губернатор Міннесоти Тім Уолтс став кандидатом у віце-президенти.
Ми, як міннесотовці, гордимося нашим кандидатом в віце-президенти, і, ну, тому що він підтримав Україну з самого початку, тільки сталося повномасштабне вторгнення. Ми вже за тиждень мали ралі з його присутністю, і він говорив, і з того часу допомагає багато українцям тут і в Укра... і українцям в Україні.
Ситуація в Україні дуже важка і дуже потрібна воєнна допомога, власне, з знаряддям, яке би змогло бити на територію Росії. І
Тим часом на південному сході Сполучених Штатів тривають рятувальні та відновлювальні роботи після урагану Гейлін. Тепер регіон готується до нової загрози. Менш ніж за два тижні в Мексиканській затоці вируватиме новий шторм, від якого стихія може завдати нових збитків півдню США. Деталі в сюжеті Марії Уляновської.
Дрон знімає вкриту мулом територію пошкодженої пивоварні New Belgium в місті Ешвіл, штат Північна Кароліна. Так виглядають постраждалі від урагану Гейлін регіони на південному сході Сполучених Штатів. Шторм затопив західну частину Північної Кароліни. Місцеві ЗМІ повідомляють про сімдесят п'ять сантиметрів опадів. Наразі ураган забрав понад двісті двадцять життів, найбільше з часів урагану Катріна у дві тисячі п'ятому році. Посадовці кажуть, держава реагує рішуче.
Наразі у нас тисячі працівників служб реагування на місцях, а також тисячі волонтерів і люди з приватного сектора, які працюють разом із нашими державними партнерами, Національною гвардією і службами реагування у громадах, які задовольняють потреби людей на місцях.
У місті Блек Маунтен будівельні бригади працюють над ремонтом водогону, який з'єднує Ешвіль із заводом і водосховищем. Тим часом люди, які живуть у віддалених районах, покладаються на нетрадиційні методи доставки. Приватні вертолітні компанії доправляють воду, їжу, пальне та супутникові системи Starlink. Минулого тижня регіон відвідала віцепрезидентка і кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс.
Робота, яка тут відбувається і яка триває, це справді найкраще з того, що ми можемо зробити, щоб об'єднати державні та місцеві ресурси таким чином, щоб це координувалося з єдиною метою, яка полягає в наданні допомоги і підтримки, а також у допомозі людям, які найбільше її потребують і які відчайдушно хочуть, щоб їх побачили та почули.
Джорджія – ще один штат, який сильно постраждав від урагану Гейлін. Губернатор-республіканець Брайан Кемп зазначив, що адміністрація Байдена схвалила усі його рекомендації та рішення щодо стихійних лих для округів штату Джорджія. Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп з'явився на публіці із Кемпом і зробив заяву, що державні кошти якимось чином направляються іммігрантам, а не постраждалим округам.
Illegal, you have the migrants you're reading about.
Незаконно. У вас є мігранти, ви про це читаєте.
A lot of the money that was supposed to go to Georgia and supposed to go to North Carolina and all of the others is going and has gone already.
Зараз багато грошей, які повинні були піти в Джорджію та Північну Кароліну та всіх інших, спрямовуються і вже пішли для людей, які прибули в країну нелегально.
It's been gone for people that came into the country illegally, and nobody's ever seen anything like that.
Ніхто ніколи не бачив нічого подібного.
That's a shame.
Це ганьба.
Частина штатів Південного Сходу США залишаються під водою, а електростанції повністю затоплені. Зараз регіон готується до урагану Мілтон. Національна метеорологічна служба прогнозує, що в середу він може перерости у шторм, який становитиме небезпеку і вируватиме на вже спустошеному ураганом узбережжі Флориди. Марія Ульяновська, Араш Арабасаді, Голос Америки.
Попри виклики повномасштабної війни, деякі закордонні бізнесмени бачать в Україні можливості для розвитку і відкривають там власний бізнес. Далі говоримо саме про таку історію. Американський підприємець Крістофер Ексклайн відкрив на Тернопільщині сервіс прокату меблів, допомагає Збройним силам України і викладає англійську мову для місцевих студентів. Що саме спонукало Крістофера приїхати в Україну у розпал війни, він розповів Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
Крістофер Екслайн приїхав в Україну у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
In February twenty twenty-two, uh, on the twenty-fourth of February, I, like the rest of the world, just stared at our screens in shock.
У лютому дві тисячі двадцять другого року, а саме двадцять четвертого лютого, я, як і решта світу, був прикутий до екранів у шоковому стані.
I could not believe that war had again come to Europe.
Я не міг повірити, що війна знову прийшла в Європу.
Ukrainians were not capitulating. The Ukrainian army had defended, the Ukrainian people had defended this nation.
Українці не капітулювали, українська армія захистила народ і відстояла цю націю, і це було надзвичайно натхненно.
And that was extremely inspiring.
Крістофер займається орендою меблів та декору у різних країнах світу. Коли почалася велика війна в Україні, у нього виникла ідея започаткувати тут бізнес. Бізнес-пропозицій, каже Крістофер, було багато. Він зупинився на Тернопільщині.
It was like a Disney movie. I mean, you know, these towns, you know, they've got castles, you know, they've got uh, monasteries and churches.
Це було як диснеївське кіно. У цих містах є замок, монастирі, церкви.
You know, the Kremenets is eight hundred years old.
Кременцю вісімсот років, Чорткову як місту п'ятсот, Бережанам шістсот.
Chortkiv is, is six hundred years old. Berezhany is five hundred years old.
Я сказав, ось цю Україну я хочу, аби усі побачили.
I said, you know, this is the Ukraine that I want everyone to see.
Саме тут я хочу, аби була наша компанія.
You know, this, this is what I want our brand to be.
Я хочу, аби наш бренд був ось таким справжнім українським, не просто в офісному будинку або торговому центрі десь у Києві або у Львові.
I want our brand to be something that is really Ukraine, not just us being in another office building or shopping center in Kyiv, uh, or, or something in safe in Lviv.
У квітні минулого року Крістофер відкрив у Кременці магазин прокату меблів.
When I was touring Ukraine, I realized that importing furniture from China was not going to work.
Коли я їздив Україною, я зрозумів, що імпортувати меблі з Китаю не спрацює.
So I said, how can we get furniture made for us in Ukraine?
Тож я поставив запитання, як ми можемо організувати так, щоб меблі для нас робили в Україні.
Um, so I'm actually very proud uh, that we have almost every single piece of furniture made in Ukraine.
І я дуже пишаюся, що практично усі меблі у нас виготовлені в Україні.
Прийду ще раз обов'язково. А замовила стіл на кухню. Дуже мені подобається тут інтер'єр гарний, привітні продавці. В каталозі все показали, я собі вибрала, замовила і сьогодні отримала.
You, you, you remember Ostap?
Крістофер каже, що окрім управління компанією, волонтерить, допомагає освітнім та медичним закладам міста, переселенцям та людям літнього віку.
So we worked with the factory, and I've donated those mattresses here.
Ми працювали із місцевою фабрикою.
And once it once it started being known that we were donating mattresses, we started getting calls from, from so many other places.
Я пожертвував кілька матраців тут. Коли стало відомо, що ми даруємо, нам почали дзвонити з інших місць. Я пишаюся, що ми пожертвували понад п'ять тисяч матраців по всій Україні.
And I'm, I'm proud as a company, we have donated over five thousand mattresses within Ukraine.
Thank you very much for mattresses.
Дуже дякуємо за матраци та подушки. Вони стануть нам у нагоді. Слава Україні! Ще раз дякуємо.
Glory to Ukraine, and thank you very much one more time.
Для військових на передову американець возить допомогу самостійно. До матраців додає листівки, які намалювали місцеві діти.
I've been close to Avdiivka.
Я був неподалік Авдіївки, я був у Запоріжжі, на кордоні з Росією на Харківщині, біля Бахмута.
I've been in Zaporizhzhia. I've been on the border with Russia, uh, past Um, I've been in Bakhmut, up near Bakhmut.
Для мене це одна з найбільш надихаючих речей, які я робив у своєму житті.
Um, and I'm, I, it's, to me, it's one of the most inspiring things I've ever done.
Вимушена переселенка з Харкова Наталія Хватишева знайшла тут роботу менеджерки.
Це в нас прапори, це мій самий найулюбленіший, це Харківська прикордонна частина Вовчанськ. Цей прапор – це Дніпро, це Запоріжжя в нас.
Допомагати військовим та цивільним американець обіцяє і надалі. Також хоче розвивати бізнес в Україні.
We have the financial resources to take a very long-term view of, of, of not a five-year plan, but you know, three, four, five, six, ten years down the road.
Ми маємо фінансові ресурси, аби подивитися далеко наперед, не просто план на п'ять років, а на три, п'ять, шість, десять років наперед. Як компанія ми маємо можливість продовжувати інвестувати.
We have the ability as a company to continue to invest.
Американець планує розвивати та поширювати свій бізнес, незважаючи на війну та невизначеність. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Кременця на Тернопільщині.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за київським часом на YouTube та Facebook, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Стежте за нами у соціальних мережах, ми у Твіттері, Telegram, Facebook, Instagram. Голос Америки українською працює для вас. Дякую вам за довіру. Бажаю мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.